Це вже відбудований музей, бо це, дивіться, була така автентична хата, це ще лишився знімок такий. Вона була під соломою, вона вже затікала, її змісту не було вже тримати, бо все то прогнивало. Тоді було важко дістати, це ж була ще радянська влада. І мама Іванова просила голову колгоспу, каже, би десь жито би засіяли, щоб солома була житня, бо покривають тільки соломою це. А він каже, ви в мене в колгоспі не робили, я не можу, бо то правління не дасть. А вже десь у 90-му році ціла делегація на чолі з першим секретарем ще обкому партії, покійна Євдокія Іванівна з краєзнавчого музею, каже, хочемо відкрити музей. А мама каже, та ми вже тут город тримаємо, бо дивіться, Юрко розвалив цю хату у 86-му році. І я пам'ятаю, приїхав у Київ і кажу Іванові, Юрко хату розвалив. А Іван каже, ну та мама буде мати трошки городу більше. Але каже, я собі не уявляю, як я приїду і хати нема. І він так вже й не бачив цей хат, бо він в 87-му році помер і вже останній рік не їздив додому. Ну і оце, знаєте, якось то Івана любили. Той каже, я даю ліс, каже, я майстрів, а я то, а я це. Ну і одним словом, за рік оце зробили цей музей по ескізам старої хати. Бачите, ось цей чемоданчик, це ж він ось на цій фотографії, це ще коли Іван у Чернівцях вчився у музучилищі, потім вже при театрі вчився, значить, і потім працював в театрі. А це Іван знімався «Спокута чужих гріхів» у Львові. І для фільму була випущена така листівка. Іван там грав Василя Русина, московського агента. Ну, і я пам'ятаю, що перед Новим роком приїхав чоловік, каже, слухай, Івана розшукують. Я кажу, як, хто розшукує? Міліція. Кажу, та як? Та є, каже, там люди. Я навіть нічого не міг зрозуміти. Ну, та як, що? Кажу, та я вчора говорив з Марією, вона ж сказала би щось тут. І так я нічого не зрозумів. Аж потім вже дійшло, ці ж листівки випустили, наклеїли по місту, а зняти то забули, а люди, що ходять, ходять, там то з торбами йдуть, що там дочитуєшся впрів. Ну, а так Івана пізнав тут. Каже, міліція вже розшукує. Ну, і Іван, ясно, старався завжди там на Новий рік, на Пасху приїхати додому, ну, а там не виходило, бо така робота, зйомки. А Іван вже так братові написав: якщо його десь здибите на різдвяні свята в Чорториї, зловіть його, напоїть і не забудьте похмелити.
Дивіться, у нас в основному такі головні експонати то в Києві. І так то стало, вже й померла Марія, значить, Іванова дружина. Ну і то треба звідти забирати, бо там не дозволяють музей робити. Ну, бо ясно, на 9-му поверсі. Перед війною, коли напали на Крим, тут була ціла делегація і рішили створити фонд і збудувати тут унизу, там де сінокос. Там мав бути такий центр, кінотеатр, ну який кінотеатр, такий зал на 50 чоловік, не менше, бо то якраз приїжджають ці автобуси, десь 50 чоловік. Ну і там така сцену вбудувати. Але тут почалася війна, яка люди, то не до того. Ви знаєте, приїжджають з усієї України і не тільки. Ну, з Канади, там, з Італії, звідти там рідше, а зараз якось поновилося такі ці. І зараз під час війни, ну, мабуть, того, що тут багато є, значить, переселенців. В нас і до війни приїжджали Одеса, Харків, Миколаїв, Херсон і Луганськ. До війни кожен день була екскурсія. Но могло бути так, що понеділок, вівторок нема, зато п'ятниця, субота, неділя, 3-4 там може бути, розумієте, так відвідували. А зараз, ну, я вам скажу, десь так, екскурсій 5-6 у місяць. У мене бачили там режим роботи. Будь-який день і час. 3 години ночі дзвоните, я встаю, якщо вам зручно, значить повинно мені бути зручно. У мене, правда, сама рання екскурсія була 6:30 і сама пізня 11:30 така, що да. А рано, то, що я кажу, 6:30, то якісь були на весіллю десь тут, з Київської області. І каже, ми чули, що тут це батьківщина Миколайчука, тут навряд чи ми вже будемо, ну люди з села, значить, там. А це така нагода, вибачайте, кажу, та як навпаки, що то ще мороз такий, холодно було, зимою було. От.
То чому ви це робите?
Ну, в принципі, бо я собі уявляю, знаєте, десь з дибем на тім світі, а він скаже, батя, ну, кличка в мене така, ну що ж ти так, значить, ну, якось треба якусь відповідальність теж мати таку. От. Та хто як не я, знаєте, я так скажу.